Доброго дня. Слава Україні. Доброго дня. Уважаемые депутати или українці щирі. Я хочу до вас обратитися, <clears throat> ну, чесно говоря, сижу тут, <clears throat> зараз тут, і мені скучно. Повірте мені, мені скучно, чому ви не працюєте, чи чимось займаєтесь, непонятно чим. Я не хочу вас ображати, чесно говоря. <clears throat> Ви знаєте, <clears throat> будучи там, ми займалися кожен своєю роботою. Ви знаєте, я коли там був, я думав, що коли був Майдан, коли почалась війна, коли ми приїхали, коли я вже приїхав сюди, от через півроку після війни і 4 місяців після шпиталю, я нічого не можу зрозуміти, що робиться в нашому Житомирі. Люди добрі, якщо ми любимо свій город, якщо ми тут живемо, якщо ми живемо на території України, <clears throat> якщо вас поставили виконувати свою роботу, будьте любезні, пожалуйста, працюйте і робіть кожен свою роботу. Оце мені не зрозуміло зараз буквально за тих от два питання, які тільки що зараз вирішилися. Ну, все просто скучно. Сегодня правильно <coughs> командир батальона Полесье сказал, что стоит Банк «Россия», а напротив его наша Небесная Сотня, погибшие люди. Ви знаєте, я вам скажу, мені кажется, треба вирішувати більш глобальні вопроси. Саме на першому плані, що зараз вирішується у нас і в нашому місті, і на нашій війні. Я вчора приїхав, сьогодні ночі приїхав з Чачева. Помимо того, що мені ще предстоит ще три операції, <clears throat> 27-го перша операція починається і потім в дальнейшем буде. Я вже почав займатися благодійністю, волонтерським делом. Я хочу скоординировать весь волонтерський рух по місцях, щоб ми співпрацювали, обмінювалися номерами телефоном і всім остальним, щоб ми могли допомагати чим більше і швидше, і ефективніше допомагати нашій армії. І помимо не тільки армії, нашим пораненим, сім'ям погибших.
І людей, які столкнулися з цією бідою і залишилися без житла, без нічого. До чого я веду? В Тячеві, ви знаєте, як знаєте, Тячев – це Закарпатська область, невеличкий городок. Але глава держадміністрації совместно з волонтером Горгона Богданом, я був вражений, як вони працюють. А працюють вони так, що ну, в мене сльози були на очах, коли працювали вони, я бачив це все на власні очі, все, коли я приїхав, давали благодійний концерт. Як люди стоя аплодували, як люди стоя плакали. Ну, просто це просто, ну, я вам ці враження не передам. У мене зараз до вас єдине прохання узгоджити, я людину приглашу, мені треба з вами просто узгоджити одне питання. Я би хотів зараз провести благодійний концерт у нас в Житомирі на базі драмтеатру. І людина сюди приїде. Це Кукоба В'ячеслав, може хто знає його, це председатель афганців і Союзу Чорнобилів Києва. Він поет, писатель і співак. Він провів цю акцію. Ну, Тячів, город невеличкий, але люди зібрали першу на збор наші на медикаменти і на автомобілі, 7 автомобілів, які поїхали в зону АТО. Це позавчора поїхали вони. 50 тисяч доларів зібрали. Ну, перерахували з гривни, перерахували в долари, значить, 50 тисяч доларів на медикаменти, це зібрав Тячів. І 26 тисяч гривень зібрали, дозібрали на потреби теж поранених. Тому я і хотів вас попросити, щоб ми це все діло узгодили, щоб провести теж цю акцію. І що вообще вам скажу? Значить, можна зробити, поставити тут бікборд, телевізор великий. І кожен тиждень, навіть не кожен день, вони кожен день. В них іде реклама, в них іде, це не то, що, знаєте, реклама для того, щоб піаритися, а для того, щоб люди просто бачили, чим займається волонтерський центр, чим вони займаються, що вони непосредственно, куди воно доходить. І тоді пойдуть надходження, і люди будуть, хто скільки, як кажуть, можуть, чим будуть допомагати. Але це вплив для того, щоб просто люди бачили, що відбувається. Я не знаю дуже прекрасно ситуацію, як я зараз люди трошки, самі зрозумієте, що всім тяжко зараз.
Скриньки не дуже наповнюються. Але благодаря, я от просто побачив, благодаря именно от благодійним цим акціям, благодаря постійно рекламами, люди просто-навсього несуть і нормально несуть, і дають, і допомагають, і все. І ще, що я хотів сказати, ви будьте, каже, на своєму місці. От хто вас назначив, з нас, людей, і в комісії, і все, каже, виконуйте свої обов'язки. Не треба чекати то, що ви за це розговорюєте вже півгодини. Ви самі просто, председатель є, встав і пішов, подивився. Якщо ти не надієшся на того людину, яка дав доручення, і він тобі проводить, не може об'яснити, що до чого, то піди сам розберися з цим. А його цю людину, значить, тоді треба знімати. Ставити людину, яка должна дійсно робити, працювати. Люди добрі, у нас зараз війна. Ви не розумієте то, що сьогодні на даний момент я не можу зв'язатися зі своїми побратимами, тому що вони зараз именно в такому тяжелому положенні, в обстрілі, що і ще в августі місяці, коли я поранення отримав, я казав, що буде в Дебальцево, це буде Іловайський котел. От воно зараз і виходить. А із-за чого? Із-за халатності. Із-за халатності. Із-за переводення і проводення мирних переговорів. Як тільки ми починаємо наступати, вони зразу ж проводять мирні переговори, щоб перегрупуватися. Треба щось робити. А тил повинен робити для нас. Для АТО, для поранених, для людей, які там зараз потребують допомоги. Тил надіжний будь, должен бути. Хлопці, допомагайте нам. Для того ви і поставлені зараз тут, щоб працювати. Для того, щоб ви поставлені, щоб забезпечити чим побільше цих робочих місць, щоб люди заробляли гроші, щоб давали цю допомогу. Зараз правильно кажуть, Олег каже, що і предприниматель, який виступав, що дійсно, що чим побільше ми будемо давати робочі місця, для того і буде допомога більше, ефективніша. Хто не хоче, пусть сам уйде, а хто буде працювати, буде поважна людина. І до вас же ж будуть ставитися з повагою. 80% хоча б віддавайте нам, ну, для людей. Для себе беріть 20, 10%. Ну працюйте денно і ночно. Працюйте, я вас дуже прошу. Це зараз дуже важливо. Я вам просто говорю свій примір. Я свій примір вам кажу. Я поранений, у мене контузія, але я працюю, вже працюю. І жду цю операцію, але я буду працювати, я буду підіймати, згуртовувати людей. Ви можете обіжатися, не обіжатися, але я хочу вас тут згуртувати. Я хочу згуртувати, тому що я не узнаю місця, я не узнаю людей. Подимайтеся, подимайте народ. Давайте працювати. Для чого ми робили це все? Для чого ми цього Януковича зігнали?
Ми куди йдемо? Опять в прірву? Ви не розумієте, що якщо вони підуть сюди, не буде ні вас, і нас. Нашу як націю знищать к чортовій матері. Вибачте за вираження. Знищуть, і не буде у нас нічого. А вони цього стремляться. І це я вже неодноразово це чув і бачив. Подумайте, пожалуйста. Вибачте, пожалуйста, спасибо.
Дякую. Едуард Миколайович.